Сьогодні під час проведення слідчих дій, направлених на встановлення причетності особи до скоєння замаху на вбивство, яке відбулося на території Корсунського району в минулому році, апаратом ГУНП проводили слідчі дії, направлені на доведення його причетності. Відповідно, під час проведення слідчих дій особа злочинець побачив поліцейських, побачивши їх, почав заздалегідь переховуватись, одягнув на себе бронежилет, взяв автоматичну зброю і з місця мешкання втік в лісопосадку. Під час проведення заходів щодо встановлення його місцезнаходження і затримання, останній з засідки здійснив постріли з автоматичної зброї в напрямку поліцейських, внаслідок чого четверо поліцейських загинуло, один був поранений, який наразі знаходиться в лікарні, йому проводять оперативне втручання. Безпосередньо особу злочинця було ліквідовано співробітниками підрозділу особливого призначення.
А у чому його підозрювали, власне, чому до нього приїхали правоохоронці? Можна трошки детальніше саме про цю особу?
Підозрювали замаху на вбивство, це місцевий мешканець 59 років, колишній військовослужбовець, який звільнений з війська, на яких підставах зараз перевіряємо.
А зараз в медіа поширюють інформацію про те, що його підозрювали в замаху буцімто на депутата місцевого. Наскільки це правда, неправда, які там були, про які замахи йдеться?
Враховуючи, що досудове розслідування ще триває, більш детальні коментарі ми надамо згодом. На дані його дії кваліфіковані за статтею 348 Кримінального кодексу України, це вбивство поліцейського. Досудове розслідування проводиться слідчими головного управління щодо законності дій поліцейських. Юридичну оцінку буде надавати Державне бюро розслідувань.
Розкажіть, будь ласка, трошки про команду, яка трагічно загинула цього дня. Хто були ці люди, де вони раніше працювали, скільки вони були в правоохоронних органах?
Це патріоти своєї справи, люди, які обрали сенсом свого життя служіння народові України. Відповідно, вони вийшли на виконання своїх щоденних завдань. Це поліцейський офіцер громади Корсунського району, і, відповідно, троє бійців спецпідрозділу ГУНП в Черкаській області, двоє з яких приймали участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації, мали досвід. Ми разом з рідними несемо біль цієї втрати, щире співчуття рідним і близьким, родинам наших поліцейських.